Вітаємо, друзі! Ви на каналі Ножеманія. Сьогодні у нас...
Сьогодні побачите відео про один ніж, да?
Да.
І про телефон, на який можна зняти.
А тут, тут, тут треба вибрати просто, що із цього краще ріже. Загалом, про що ми сьогодні поговоримо?
Про фікси.
Так, фікси на E D C. Розпочнемо з того, де взагалі можна використовувати фікси в місті, як їх можна носити.
І навіщо фікси?
Так, і навіщо фікси? Тобто це вже як більше як аксесуар, напевно, так?
На логіку. Ну, він, в принципі, це є утилітарне якесь використання, да, цього ножа. Ну, так само, як і складня. Ну, давайте я просто покажу. От складень у мене на кишені. Розміри його очевидні. А от фікс,
А от фікс, який менший, ніж твій складень.
який менше. Ну, які задачі він може виконати? Ну, по розміру. Ну, ті ж самі, ті ж самі задачі.
Та ті ж самі.
Але його набагато легше помити. Ну, і так далі, і так далі, і так далі. Ну, що цей фікс може, ви ним не будете батонити, ви ним не будете відкривати якісь е- ящики ламати, да, як я люблю, ножем, і так далі, і так далі. Ви будете робити ним все те саме, що й складним. Тільки він не складається. І тут питання просто моди, зручності, ну і одного ще нюанса, про який ми поговоримо потім. Є один маленький нюанс щодо фіксованих ножів, в якому вони виграють.
І ви можете, до речі, задати таке питання. А чому ж ми говоримо про фікси в місті, і у нас лише один ніж? І ми,
Ну, мабуть, ми вибрали один і все.
да, і ми, ми вам відповімо, що перед тим, як все це розповісти, ми тестуємо все на собі.
Нема більше. Музику!
Та-дам!
Покрутись, Сереж, бо там щось є ще.
Да, ми... Сейчас, секунду. Оп! Все є. Все є? Є. Фікси в місті. І як їх носити?
Щось таке було в фільмі «Десперадо», там теж один дядько носив багато.
Так, а тепер, тепер давай це все з мене знімати. Ого. Тепер вже більш схоже на те, про що є поговорити.
Так.
Сам сказав, не поняв, що. Варіанти, як їх носити на кишені чи на поясі, ми покажемо обов'язково. По кожному ножу. Е, найзручніше, звісно, це буде найменший ніж е, з отаким от підвісом на пояс. Жорстким підвісом саме. Тому що, е, на мою думку, от жорсткий підвіс буде значно краще, тому що він впирається в пояс, тут можна відрегулювати під е, ширину поясу, і він нікуди у вас не буде отак грати. Шкіряний підвіс, він, його не можна звузити, його не можна якось зажати. Тобто ніж буде на поясі трішки так вільно ходити, тому мені здається, це менш зручно буде, ніж з таким ось, з такою жорсткою кліпсою.
Щодо таких варіантів, також за рахунок того, що ніж важкуватий, то він, в принципі, може трошки так хитатись.
Може.
Напевно, буде нормально, тому що тут більш так жорстко, і ремінь сюди проходить так тугенько.
Угу. Ну, щільно висить, коротше кажучи, менше люфтів.
Так. Тому, в принципі, так, люфтів буде значно менше. Кишенькові варіанти на ультікліпі ок, що один, що другий. Великий ніж для міста. В принципі, в такому варіанті ось ззаду на ремінь причепити, якщо вам воно не заважає, в принципі, норм.
Має право на існування.
Так.
Ну, я маю тільки додати тут, що дивіться, якщо... Зараз. Оце кріплення, його можна зняти і повісити, купити собі окремо отаке. Тобто це взаємозамінні речі. Якщо вам зручно так, носіть так. Або коли вам зручно. Якщо так, ну, теклоки, здається, на більшість, да? Кайдексу вони сідають, там питань нема.
Ну, це дивлячись, як зроблені кріплення.
Різні. Ну, більшість все-таки, ну, да, сюди теклок. Теоретично можна запхати. Можна навіть і сюди теклока повісити, якщо є.
Можна, тут же ж відстань вистачає.
Да, відстань є, тут три. Три. Я не, не знаю навіщо, але можна. Теоретично можна сюди вліпити теклока. І носити так, як зручно вам. Дивіться, часто питають, який ніж мені обрати. От стоїть людина, обирає, який ніж там, який ніж. Порадьте мені. Я вам не пораджу, бо я не знаю, як зручно вам. Це можете знати тільки ви. Тому питання вибору, носіння, зручності і так далі. Я бачу різних людей, які приходять в магазини, і вони по-різному носять ножі. І їм, мабуть, зручно, якщо вони носять.
А, а для того, щоб вам визначитися, зручно чи незручно, приходите в магазин і приміряєте ножі.
Тому пишіть, пишіть. Да, можна поміряти.
Що, давай розпочнемо тоді про кожен ніж трошки детальніше. Давай, давай з новиночок. У нас е, від бренду Kullta є новиночка така.
Компас. Це ніж компас.
Не знаю, чому компас. Е, я б його назвав би, можливо, привид, примара. А, тому що він, у нього кайдекс напівпрозорий, у нього ультем на руків'ї напівпрозорий. Тобто це, ну, взагалі така цікава штука, класно виглядає. Цікаво роз, розглядати і е, загалом, використовуючи такі матеріали, можна всередині, е, саме в сталевій частині, тут вирізати якийсь або логотип, або візерунок, і його буде видно через руків'я на, на просвіт. Щодо самого ножа.
По-перше, друзі, це ніж номерний, тобто це лімітка. Це ж лімітка.
Це номерний, ну, лімітка така, їх там е, перші дві цифри — це два нулі. Конкретно цей, здається, дванадцять.
Так, це дванадцять.
Тобто це не та лімітка, яких буде типу, п'ятдесят, їх буде певна кількість згодом.
В мою невелику руку він лягає чудово, руків'я класно заповнює, є джимпінг для силової роботи. Сам ніж невеликий, форм-фактор у нього невеликий, всі його характеристики будуть на екрані, щоб ми це не витрачали час, не проговорювали. Сталька ен шістсот дев'яносто, класно загартована. Тут ми бачимо Black Wash на клинку, тоненьке зведення в руці, ну, прям мені зайшло.
Кайфовий ножик. Мені дуже сподобався цей ніж.
Так.
Він його назвав Compas, ну, він його мав на увазі як ніж для, ну, як туристичний саме ніж, для пригод якихось, типу, з таким ножиком. Людина, яка розуміє, що робити ножем, цей ніж її, ну, врятує в багатьох ситуаціях, там десь і дерев'яху поріже, і щось відкриє, продукти і так далі. Ну, він легкий, полегшена конструкція. Але ми його обрали для нашого топу. Я вважаю, що таке можна носити і в місті. Клинок менше дев'яноста міліметрів. А отже, одразу будь-які питання з копами знімаються, якщо ви знаєте законодавство на базовому рівні. Тобто це дозволено носити всюди, крім там стадіонів, басейнів і щось таке.
Ну, в басейн я не думаю, що хтось... Е, до речі, е, ні, ніж у місті, а якщо зробити серію випусків, ні, ніж у басейні.
На трусики собі ви вішаєте таке собі, скажіть, в басейні носите ножі?
На, на плавки, що Blade Brothers на плавки. Норм чи стрьом? Класно виглядає, дуже крутий аксесуар і дуже крутий ніж. Тому, в принципі, в місті буде зручно. Його е, на пояс, на рюкзак, в рюкзак, в сумку.
Має право.
Тобто форм-фактор невеликий. Я думаю, підійде. Ті, кому потрібен саме фікс у місті, чудовий вибір.
Ну і сюди підвіс він зробив такий, але ви ж розумієте, отвори, сюди можна повісити все, що завгодно. І там, наприклад, той самий найлегший варіант – це паракорд, скаутське кріплення, можете в Ютубі легко знайти, воно, правда, тільки англійською, але там вузлик легенький, це все чіпляється на ремінь, затягується, розтягується, все два рухи, вішається дуже жорстко, дуже зручно. Прикольний ніж, поки в наявності один, тому що решту розкупили ще до появи на сайті. Тому хтось, хтось встигне, ще одного забрав один Джеймс Бонд, коротше кажучи, забрав.
Так, його, його...
Давай розкажемо про оці.
Давай.
Їх два. І ми розкажемо про них. Це носоріжки. Вони однакові. Один коричневий, інший бургунді. Маленький міський фіксит. До речі, різні у них ножни трошки.
Підвіси.
Підвіси, да, трохи відрізняються. Тут вертикальне носіння, і от у мене вже питання щодо міського носіння. А це насправді зручно, але у нашого суспільства сприйняття до ножа, який вони бачать, воно якесь негативне. А коли не бачать, їм все одно. То, що людина а, може носити за спиною у себе під футболкою отакенну от залізяку, вас не лякає, бо ви її не бачите, да, просто не бачите.
Бо ви її не бачите.
А от от стільки-то, от отак ви бачите, отак. Ви розумієте, що це там ніж, і все. Паніка, зброя, крик, копи. Так не має бути, але що поробиш? Про сам ніж. Що думаєш? Я нічого не буду казати, крім того, що мені подобається. Він супер.
Моя думка за такий ніж – це дуже класний варіант такого, скажімо, офісного помічника. Коли тобі потрібно мі-, мінімальну якусь роботу зробити, там десь щось банально відрізати, ниточку, лимончик, ковбаску чи щось таке. Чудовий вибір, тому що він дійсно він маленький, він легенький. Піхви, ну, не знаю. Мені б хотілося все ж таки для міського фіксу не шкіряні, а кайдексні. Мені здається, вони все ж таки більш в такому форм-факторі будуть виступати, але е, якщо у вас стиль е, дозволяє вдягнути саме шкіряні піхви,
Сюди кайдекс. Якщо ви носите ковбойську оцю штучку, їздите на конях.
е, до речі, їздять, їздять, є такі. Е, загалом, якщо вам подобається, це може бути як досить цікавий аксесуар, тому що виглядає він дійсно класно, класно зроблений. У нас, у нас в ножеманії, в асортименті немає нічого поганого, тому що погане ми сюди просто не привеземо, тому що навіщо?
Не затримується у нас.
Якщо вам воно не подобається, то його в ножеманії і немає. А це дуже класний екземпляр. Він харизматичний. Хоча мені більше подобається кайдекс.
Ну, питання суто технічне, як сюди кайдекс на таке руків'я. Чи буде він кайфовий, чи ні.
Ну, я, я загалом про форм-фактор от таких от міських і ді сі.
Можливо, ми у майстра спитаємо. А якщо він вигадає, як на такі ножі чіпляти кайдекс, то може буде і в кайдексі, чому б ні.
А так, дуже прикольний варіант. До речі, напевно, не для міста, а от як допоміжний ніж десь в поході за грибами чи на риболовлі, ти його на пояс причепив, і він тобі взагалі заважати не буде, тому що він собі там
Так.
Теліпається?
Ну, як варіант. Щось таке люди носять, можливо, не найзручніше, але не завжди ми носимо ножі заради зручності. Ніж може просто, просто подобатись.
Я думаю, що майже ніколи. До речі, напишіть, ви коли підбираєте собі ніж на і ді сі чи для якоїсь задачі, наскільки ви звертаєте увагу, як його зручно буде носити? Тобто, чи ви візьмете собі раджу від Cold Steel і будете на шорти його чіпляти, чи ви все ж таки візьмете собі якогось е, легенького, там, без лайнерів чи полегшеного ножа, щоб він там не обтягував е, штани чи шорти влітку? От, цікаво було б.
Краса чи утилітарність?
Слухай, ми от е, постійно говоримо, що там використання в місті, там ниточка, коробочка, а круасан.
Красончик.
А давай наші підписники і глядачі напишуть нам в коментарях, де ви використовували в місті фікс, і ви прям були дуже раді, що він на той момент у вас опинився. Згодні?
Пишіть ваші історії, як фікс врятував вашу пішу або велопрогулянку, допоміг вам чимось суттєво, можливо, щось було комічне, можливо, незручне, якщо це можна писати в коментарях таке.
Можливо, кримінальне.
Кримінальне е- пишіть обережно дуже.
Давай поговоримо про цей ось яскравий.
Давай.
Chinush, ластівка.
Chinush ластівка. Одна з ластівок.
Так. А, мені неймовірно подобається форм-фактор цього ножа, його форми, його обробка, його кольорові рішення. От, ну, прям мені заходить. Під мою руку він лягає дуже класно. Що ти, ти взяв руку, пальці лягли так, як треба. У тебе ніж знаходиться на першій фаланзі. Ти отак от його обійняв, і все, і ти можеш собі працювати. Рука не втомиться, тому що цим ножем ви не будете розробляти тушу, батонити якісь е, там дерева.
Чому? Ну, бо в місті.
Ну, тому що...
Якщо ви будете цим ножем в місті розробляти тушу, дзвоніть, ми приїдемо і знімемо це.
Так, це, це буде як мінімум трошки дивно, але е, загалом, ну, ти ж не будеш дійсно брати отакий ніж, щоб ним щось батонити.
Ні, ну. Ні, це...
Ти, ти візьмеш, ну, хоча б більший ніж. Тобто цим ножем е, все ж таки ви будете робити якусь невелику роботу, відповідно, рука у вас не втомиться, тому що ви не будете там ліс валити. Він виглядає класно, він класно зведений, у нього класна геометрія. Знову ж таки, Black Wash на клинку, яскраві кольори, темляк яскравий, піхви яскраві, кайдекс. Але щодо носіння в місті, моя думка.
При вертикальному носінні саме з таким механізмом, з такою ось е, пластиковою кліпсою, ніж досить важкенький, і він, він буде переважувати. Тобто він буде намагатися, якщо ремінь не, не дуже щільно зайде е, в кліпсу, це кріплення, то ніж у вас буде намагатися ось так от звіситись. І це буде трошки і сам ремінь вигибати, і, можливо, буде трошки незручно. Але це ми перевіримо, коли причепимо його на ремінь. Правильно? А твоя яка думка стосовно цього ножа?
Сам ніж мені дуже подобається. Питання кріплень, ну я ж кажу, це питання, саме ці кріплення майстер робить, ну він здебільшого робить ножі для військових, тому просто купує коробками ці кріплення, це в молі стає. Ну, навряд, да, хто саме такий ножик буде носити, на плитоноску чіпляти. Але на рюкзаки з моляхою легко він ляже, на якусь лямочку отут можна повісити, да, щоб зручно носити, або перевісити кліпсу і отак носити на рюкзаку, на лямку.
До, до речі, такий варіант буде дуже зручний, мені здається.
В якихось походах це дуже зручно, він у вас отут, ви щось десь робите, бачите якісь ягоди, яблуко десь зрізати і так далі. Суто утилітарні задачі, ножик, да, перед вами, ви робите. Кріплення не є частиною ножа, воно замінне. Тому я б не чіплявся так до кріплень, можна перевісити, причепити паракордом і так далі. Дивіться на ніж, дивіться на його форм-фактор, він має вам подобатись, ну і за можливістю ще відповідати якимось а, вашим потребам. Не знаю, ен шістсот дев'яносто, нержавійка, продукти, деревина і так далі, все він може. Суперово виглядає, що ще можна хотіти. Сидить міцно, загубити майже нереально. Пишіть в коментарях, що ви думаєте саме про це кріплення, чи є досвід, чи носили, чи може воно просто тут недоречне. Міський і ді сі ніж. Так, е- коли готувались до цього відео, збирали ножі, мені всі кажуть, що типа, Женя, ну ти як завжди не сповна розуму, що ти приніс? Але саме такі, ну і цей ніж, цю модель, і такого е, типу ножі, такого розміру я нерідко бачив у людей, вони його носять з собою, ну не на кишені, на поясі, як правило, або за спиною, або десь е, в бананку, бачив, примудряються запхати, якщо вона велика, яку носять. Да, отут, і він витягає оцю штуку, каже, у мене отака. Ну, ми розуміємо, навіщо вони його носять. Тому що він страшний, чорний, товстий, здоровий кінжаліще.
Іншого використання я йому не бачу. Хоча думаю, що ну, на новій пошті ну, можна, звісно, відкрити коробочку. Але мені здається, що це трошки забагато. Це моя думка. Я взяв цей ніж на огляд. Це Blade Brothers. Ви всі розумієте, що це означає п'ять міліметрів обуха. Це, власне, Blade Brothers і п'ять міліметрів, це щось таке схоже. Майже одне і те саме. Здоровенний ніж. Непогані, до речі. У них доволі завжди, ну, в більшості ножів прям непоганий кайдекс. Все однією рукою працює. Я розумію, що це такий тривожний ніж, можна так його, да, щоб не розказувати про всі ці речі, який оперується однією рукою, швидко дістається, і в разі якоїсь потреби дуже терміново, дуже терміново відрізати яблуко з дерева зняти комусь.
Комусь.
Цей ніж у вас готовий до роботи одразу, як ви його дістали. На відміну від складнів, його не треба розкладати. І він не складеться вам на руки. За жодних, ну, розумієте чому? Саме тому це одна із причин, про те, що ми казали на початку відео, чому люди обирають фікси. Фіксований ніж не треба розкладати. Тебе вдвічі швидше, ніж приводиться до готовності різати ковбасу. І тому фікси популярні, вони популярні дуже в Америці, саме тому. Ну і мода дійшла і до нас.
Моя думка така, що цей ніж, мені здається, люди обирають через його е, харизму. Тобто це, це великий, чорний, потужний ніж.
Саме так.
Він виглядає брутально, по-чоловічому, коли його дістаєш з піхов. Ну, це кинджалоїдна форма. Звісно, тут обух у нас не заточений. У нього досить цікава форма саме руків'я. Мало хто на це звертає уваги, але тут ось так, ну, це я так вже занадто аж прям роблю ці вигини, але у нього ось така форма руків'я. Тобто в руці він лежить дуже класно. І коли ви в офісі, на кухні, просто так з бананки його там дістали і так в стіл, то це виглядає дуже класно. Ну і, звісно, він з легкістю поріже продукти, відкриє коробку, а за необхідності він і ящик якийсь відкриє, і цинк відкриє, і, і ще комусь щось може відкрити. Тому мені здається, що тут у нього максимальна, максимальний вибір наших клієнтів через його харизму. А так, зазвичай я б собі в місто такий не взяв, саме на собі носити. В сумку ок, в машину також. На собі, не знаю, мені здається, заважкий.
Спірне питання, кожен вирішує його для себе сам. Ну, людям комусь зручно, хтось носить.
Наступний форм-фактор. Я пропоную одразу два ножа розглянути, тому що вони у нас, ну, в одному форм-факторі.
Трошки різна ціна, да, у них?
Так, зовсім трошки різна ціна зет ес і бі пі ес. Обидва ножа, обидва бренди на три букви.
І закінчується на S.
Так, тому один форм-фактор. А насправді форм-фактор в тому, що ми маємо ультікліп і внутрішньокишеньове носіння всередині кишені.
Так можна казати?
Я думаю, що ні, але я так сказав, тому звиняйте.
Тепер можна.
Так.
Кажіть тепер і ви так.
По суті, як, як зазвичай носяться такі варіанти ножів? Ви піхви в кишеню, а за кишенею у вас лише ось замочок ультікліпа видно.
Ну і трошки руків'я все-таки виглядає десь.
Ну і руків'я, звісно, так.
Це схоже на носіння, ну, як ви зазвичай носите фолдер в кишені, але там можна відрегулювати і трішки руків'я стирчить. Так само, як ви носите складаний ніж, так само ви можете носити фікс. Знову ж таки, америківці це придумали, їм це дуже подобається. Весь, ну, може не весь, на більшість Техасу так і ходить з такими ножиками. Їм прям це заходить, виробники це роблять. Ну, відповідно.
Ну, в Техасі там зовсім інше законодавство з приводу ножів.
Та там можна, мені здається, можна все в Техасі.
Так, там май- майже все можна носити, на відміну від інших штатів і на відміну від інших країн, наприклад, європейських. Але загалом, такий ніж він не буде викликати у перехожих чи у людей, які його будуть бачити там на пошті чи в магазині десь, чи в кафе, наприклад, ви сіли в кав'ярню, замовили собі круасан чи сендвіч, і вам його треба розрізати.
Круасанчик розрізати хоче.
Ви дістали ніж, ви його розрізали, ніж витерли, поклали його і е, далі собі займаєтесь своїми справами. Цей ніж не викличе ніяких е, негативних емоцій від людей, які будуть навколо вас, на відміну, наприклад, від такого ножа. Якщо ви зробите це таким ножем, можуть виникнути питання, тому що він великий і страшний. Ці ножі, вони маленькі і не страшні, як на мою думку.
Ну, виглядають вони, да, доволі таки дружньо. Цей прям хоче дружити. Дерев'яне руків'я, все натуральне шкіряне.
Але тут, мені здається, от саме для міста, знову ж таки, дерев'яне руків'я, шкіра, ну, якось трошки не мечиться.
Дисонують трошки.
Так.
Ну, можливо, знову ж таки, бачив людей, які носять його вже там певний час, і людей, які хочуть носити, хочуть на кишені, обирають саме Фінлайта за доступність ціни.
Вони готові миритися з там деякими нюансами, скажімо, да, вуглецівки. Кажуть, мені все одно. Я його в Кока-Колі протравлю і буду носити. Це технічний, там буде ніж не для продуктів. Там я електрик, мені треба отак. Ношу, класний ножик, він ріже, чистить, там все, все, що треба робить. Посилки відкриваю, якісь там, знову ж таки, мінімальні роботи не з продуктами харчування, якщо людині треба. Він робить. Зручність носіння, легкість. Вага тут там сто грамів, да, все це вкупу важить з копієчкою, ну, може, з мультикліпом сто двадцять. Ціна прям супер-мега доступна. Куди там ті морі. Класний ножик, прикольний. Кажіть, що ви про це думаєте. Тому що цей, це недорогий варіант, вуглецівка там і так далі. На кишеньку кинув, носиш. Такий варіант тут у нас, ну знову ж таки, це не зовсім нержавійка, це Х дванадцять. Але вона з покриттям.
Але з покриттям.
Да, непогане покриття. Він їх фарбує, ну, наглухо фарбує, скажу так, воно ніде не злізло, все ок. Тобто ржавіти він не буде, використовувати його можна так само. Не знаю, купили ви там десь, захотілося вам сільоденьки. І ви сидите на кухні цим ножиком і патраєте там в парку на лавочці, чистите там цибульку, оцет вже заливаєте і горілка вже в морозилівці.
В парку на лавочці.
Можна ж про це казати? Можна. Можна. Про це можна.
Це наш канал, ми можемо казати, що захочемо.
Можемо робити, що хочемо. Дизайнерський ніж, в принципі, який виконує ті самі задачі. Що вас більше радує? Те саме питання. Утилітарність за недорого. Чи, ну, в принципі, та сама, да, утилітарність за дорого.
Чи утилітарність за трошки більший кошт, але вже можна похизуватися, сказати, дивіться, який він прикольний.
Ну, він прикольний. Цей ножик прикольний.
Хоча цей також прикольний. Всі прикольні.
Взагалі всі ножі прикольні.
Так. Е- окей, да- давай переходити далі.
Такий у нас висновок сьогоднішнього <laughs> відео. У нас один лишився малючок.
Так, е- на мою думку, саме ось цей варіант – це найкращий фікс на місто.
Місто.
Це от кращого нема. Реально. Я зараз поясню чому. По-перше, кайдекс.
Угу.
По-друге, е- баланс ваги. Він плюс-мінус, от, ну, якби ще трошки легше руків'я, взагалі був би ідеальний. Тобто він не буде у вас хитатись. По-третє, жорстке кріплення горизонтальне на пояс. Четверте, Сам ніж, він маленький, але функціональний. Ну, як для мене, наприклад, більшого ножа для міста, ну, його не потрібно там, для щоденних задач яких-то, якихось. Е- тим паче, ви собі в офіс можете покласти, ну, такий ніж, такий, такий, просто собі в шухлядку, і у вас завжди буде функціональний великий класний фікс.
Ну, да, він впорається.
В автомобіль можете покласти, в рюкзак можете кинути. На поясі ось такий ось класний маленький ніж, який, знову ж таки, відкриє посилку, відріже ковбаску, десь щось, ниточку відріже. Ну, для більшого я не знаю, навіщо використовувати саме фікс, носити на собі е, у місті.
Ну, можна і...
От мені реально найбільше зайшов саме ось цей варіант ножа. Я не кажу саме конкретно цей ніж, це може бути будь-який інший ніж, але саме в такому форм-факторі. Ось це мій топ один для міста.
Не знаю, що додати. Ні, знаю, що додати. А, насправді я розумію, чому так. Цей ніж так вартує уваги. І я думаю, ну, їх багато розкупили, там були з чорним руків'ям, такі. А для мене він має більшу колекційну цінність, тому що, ну, прикольний дизайн. Звісно, він впорається з усіма задачами. Ну, не знаю, я поки такий в місті не ношу. Тому, що можна сказати? Ножа рекомендуємо. Все зручно, прикольно. Робіть правильні висновки.
Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і до зустрічі в нових відео.